Продовжуємо далі оглядати компактні пристрої. Зараз це у нас дорожня маленька чоловіча електробритва. Давайте разом ще раз подивимося, як вона, що вона з себе представляє. Маємо ось таку маленьку електробритву. Вона дорожнього типу. Поясню, чому дорожнього, чому це важливо. Насправді, ось оця верхня захисна кришка, вона закриває не тільки е, плаваючі дві голівки, а і також кнопку управління. Тобто кнопку, яка вмикає, вимикає пристрій, вона буде під кришкою. Тобто ми маємо повністю захищений пристрій, який можна покласти в сумку, в кишеню, куди завгодно, і ми не будемо хвилюватися, що вона буде в дорозі вмикатись. Плюс, як ви бачите, вона не займає багато місця. Ну, це як кейс з безпровідними наушниками, ви бачите. Тобто дуже зручно і якраз можна будь-куди покласти. Вхід U S B Type-C універсальний. Маємо дві плаваючі голівки з подвійним лезом. Сам корпус водо, з водозахистом. Так, тобто її можна промивати. Можна це, до речі, бути вологе гоління, тобто з, з застосуванням різних засобів для гоління. Значить, в комплект маємо ось такий кабель U S B Type-C. В комплекті ми маємо ось таку щітку для очищення. Ну, в принципі, цього достатньо. Значить, ціна так само п'ятсот гривень. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, надаємо гарантію на рік не тільки на цей пристрій, а на всю техніку з нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Значить, це VGR V триста сорок п'ять. V триста сорок п'ять, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A. Замовити можна через Instagram. У нас назва Instagram, як назва TikTok, так і сайт так називається, все абсолютно всі ресурси. А також ви можете написати, ну, у нас є пряме посилання на Instagram, можете написати в Директ. Можете написати Viber, Telegram. У нас є в описі під цим відео робочий телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, і там можна написати на Viber, можна написати в Telegram, куди вам завгодно. Можна зателефонувати в телефонному режимі, теж ми можемо оформити замовлення, також ви можете додатково проконсультуватись. Будемо раді співпраці з вами, ми відправляємо швидко, вчасно, ми працюємо щодня. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.